Всім привіт! Сьогодні в випуску Біловар опинився у топ-3 гравців Ліги конференції за важливим показником. Мудрик сенсаційно змушений працювати таксистом. Ворскла звільнила головного тренера. Гравця «Динамо Київ» засудили. Прес-служба Ліги конференції в своєму інстаграм оприлюднила рейтинг найкращих футболістів першого туру за кількістю повернень володінь м'ячем. До цього списку несподівано увійшов центральний захисник київського «Динамо» Крістіан Біловар. 24-річний українець повернув м'яч своїй команді 12 разів у матчі проти Крістал Пелес. Лише гравець Фіорентини Марін Понграніч зробив це частіше – 14 разів. Такий самий показник, як у Біловара, продемонстрував футболіст польської Ягеллонії Норберт Войтушек. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Допінговий скандал навколо вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика отримав неочікуваний, водночас шокуючий розвиток. У соціальних мережах та низці спортивних платформ почала активно поширюватися інформація про те, що український футболіст нібито був змушений шукати нове джерело доходу і наразі підробляє водієм таксі у Лондоні. Згідно з цими чутками, причиною такого радикального рішення стала відмова керівництва клубу виплачувати гравцю зарплату на період його відсторонення від футболу. Через це Мудрик, за словами інсайдерів, почав шукати інші способи заробітку, щоб мати змогу забезпечувати себе під час тривалої перерви у кар'єрі, спричиненої розслідуванням допінгового інциденту. Нагадуємо, Михайло Мудрик був усунений від участі в футбольних змаганнях у грудні 2024 року після позитивного результату допінг-тесту, який показав наявність в його організмі забороненої речовини мельдонію. Як повідомляється, проба Б також виявилася позитивною, через що українському гравцю загрожує тривала дискваліфікація до 4 років. Водночас існує припущення, що покарання може бути пом'якшене через походження забороненої речовини, яка ймовірно потрапила в організм через ін'єкції стовбурових клітин тваринного походження. До моменту свого відсторонення Мудрик встиг відіграти за Челсі 15 матчів у поточному сезоні, забивши 3 голи та віддавши 5 результативних передач, востаннє вийшовши на поле 1 грудня у поєдинку проти Астон Вілли. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Полтавська Ворскла ухвалила рішення припинити співпрацю з головним тренером команди Олександром Бабичем, про що повідомив український журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, відставка наставника відбулася одразу після домашньої поразки від Чернігова з рахунком 0-1. Цікаво, що після цього невдалого матчу Бабич дозволив собі емоційну розмову на підвищених тонах з одним з вболівальників Ворскли, який перебував на трибунах стадіону. Тимчасово виконувачем обов'язки головного тренера полтавського клубу призначено Валерія Куценка, який раніше входив до тренерського штабу команди. Після 10 турів сезону першої ліги 25-26 Ворскла має в своєму активі 12 очок і наразі посідає восьму сходинку в таблиці. 12 квітня в мережі з'явилося відео, на якому патрульна поліція затримує Олександра Алієва та одягає на нього наручники. Згодом стало відомо, що причиною інциденту стало нетверезе керування автомобілем колишнім футболістом. Як повідомляє Центр новин, суд визнав Алієва винним у водінні транспортного засобу в стані алкогольного сп'яніння. Експівзахиснику збірної України призначили штраф у розмірі 17 тисяч гривень і заборонили керувати автомобілем протягом одного року. Рішення місцевого суду можна оскаржити в апеляційному порядку протягом 10 днів. Сам Олександр провини не визнав. За його словами, поліцейські не мали законних підстав для зупинки його автомобіля. Він також заявив, що не був зобов'язаний проходити перевірку на алкогольне, наркотичне чи будь-яке інше сп'яніння. Адвокат Алієва наполягав, що патрульні мали діяти відповідно до іншої інструкції, оскільки колишній футболіст є чинним військовослужбовцем. Окрім того, він має статус учасника бойових дій. Захисник синьо-жовтих Віталій Миколенко висловився про нагороду «Лев матчу». Поговоримо про приз «Лев матчу». Чи слідкуєш за цим, чи просиш за себе голосувати? Ні, звісно, це більше, мабуть, приз для вболівальників. Від вболівальників більша активність від вболівальників наших. З професійної точки зору, мабуть, 80% нагород я б не погодився. А чому? У деяких матчах буває явний лев матчу, забив гол, аби воротар потягнув, зробив декілька неймовірних сейвів. Але з професійної точки зору, наприклад, центральний півзахисник зіграв класний матч, завдяки йому ми відібрали всі м'ячі і не пропустили жодної контратаки. В атаці він зробив все добре, але він непомітний. Як Тарас Степаненко колись сказав, от команда зірка, а я хочу бути чорним полотном позаду, щоб більше сяяло. Деколи таких футболістів на полі вболівальники не помічають, але професіонали-футболісти помічають. 80% левів матчів я не згоден, деколи це просто смішно. Кажуть, що Матвієнко ображається, що ніяк не виграє. Так, у Колі бували матчі, що він все вигравав, все ідеально. Я з ним граю, я лівий захисник, він лівий центральний захисник, який віддає прекрасні передачі мені вперед. Дуже якісні, він дуже якісний гравець, але у нього навіть ніколи й близько не було шансу виграти лев матчу, сказав Миколенко в інтерв'ю ютуб-каналу «Збірна».
В Англії продовжують обговорювати невдалий період Олександра Зінченка в лондонському «Арсеналі». Цього разу до критики долучився оглядач видання TBR Football Грем Бейлі, який заявив, що трансфер українця був одним з найбільш помилкових рішень Мікеля Артети на початку його тренерської кар'єри в клубі. На думку експерта, підписання Зінченка разом із Габріелем Жезусом не виправдало очікувань керівництва «Арсеналу». Значні фінансові витрати на цих двох гравців, за словами Бейлі, не дали суттєвого результату на полі, а натомість лише ускладнили атмосферу в роздягальні команди. Зінченко, який провів у складі «Арсеналу» 3 сезони, зіграв 91 матч, в яких забив 3 голи та віддав 5 асистів. Влітку футболіст перейшов до Ноттінгем Форест на правах оренди, де вже встиг взяти участь у 4 поєдинках за новий клуб. Попри хвилю критики, британські журналісти визнають, що українець залишається важливим універсальним гравцем, здатним відновити форму та повернути впевненість у новому середовищі. У розташуванні київського «Динамо» помітили талановитого 17-річного нападника з Африки Усмана Саване, який наразі тренується разом з командою Ю-19. Під час літнього трансферного вікна білосині вже виявляли інтерес до цього футболіста з Малі. Однак клуб офіційно не повідомляв про його приїзд до України, тому поява гравця в таборі команди стала певною несподіванкою. Про 17-річного африканця відомо небагато. Він виступає за клуб «Бамако», що представляє чемпіонат Малі, а також грає за юнацьку збірну своєї країни Ю-17. Основними перевагами Саване вважаються висока швидкість, технічний дриблінг і впевнена гра в ситуаціях 1 на 1. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.